І так, ось такі ресурси зараз у мене є в інвентарі. Якщо ми з вами зайдемо у виготовлення, зайдемо у транспорт і зайдемо у квадроцикл, ми побачимо, що мені залишилося знайти лише старі колеса. І вони у мене є. Зараз за ними поїдемо. І тому нарешті в цій серії ми з вами скрафтимо квадроцикл. І до речі, як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на четверту серію шляху крафтера на Ukraine G T A. Сьогодні в серії будемо, як я і казав, крафтити квадроцикл і, можливо, ще одну річ. Ну і до речі, як ви могли побачити, я купив собі новенький котедж. Тепер я живу у Харкові, у мене котедж на сорок лунок, теплиця, маю на увазі. Тому квадроцикл мені зараз дуже-дуже треба. І так, то що, приїхали до гаражу, зупиняємось, тачечку закриваємо. І так, все, зайшли з вами в гараж, давайте одразу перевірю. Так, інвентар, все нормально, працює. Так, тепер заходимо в шафу. І так, да, тут у мене є чотири старих колеса. І тепер, нарешті, цей момент настав. Транспорт, квадроцикл, у мене все готово. Крафтитись він буде вісім хвилин. Йопта, сіську бач, щось довго. Ну добре, тепер повертаємось з вами в котедж, бо тепер там у мене знаходиться крафтовий стіл, і зараз будемо крафтити квадроцикл. Алло, Каєн, відкрийся. Тому, виходить, всі ресурси зібрали і, виходить, вирушаємо. Поїхали. Трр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 рrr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 r У мене є для цього гвинтокрил, і потім складати в нього речі. Ось це буде дуже зручно. А зараз дивіться, яку другу річ ми з вами скрафтимо. Я думаю, ви пам'ятаєте, що в минулій серії ми з вами крафтили вудку п'ятого рівня. Заходимо з вами у виготовлення, моторний човен, і це наше п'яте завдання. І в цілому я його можу вже виконати. Мені треба лише зараз знайти, де у мене які речі знаходяться. Тому погнали, зараз давайте з вами заспавнимо машинку, а саме каєнчик. Але мені здається чомусь то, що в скайлайні у мене всі речі. І так, паркуємо з вами ось так каєнчик. І давайте зараз подивимось, що є у нас в багажнику. Двигло є, беремо. Так, мені треба розбитий MacBook, і десь він там був. Так, давайте зараз подивимось, що у нас є в скайлайні. Ля, в скайлайні вообще нічого немає, я не понял. Ну давайте я візьму черв'ячків, нехай вони будуть у мене просто в інвентарі. І так, окей, давайте тоді візьмемо з вами беху. Ой, тепер можна три тачки діставати, це прикольно, до речі. Раніше можна було лише дві тачки діставати. Йоп, а що мені ще треба? Я просто забув трішки. Так, мені треба MacBook, а у мене MacBook, походу, десь знаходиться у квартирі. Машина олива, ну це нема проблем. Ну і тканина. Коротше, зараз дуже швиденько все зробимо. До речі, купив собі ось таку беху, дуже файна тачка. В стоці їде триста двадцять, якщо я не помиляюсь. Тому виходить, давайте зараз швиденько я сідаю в беху, щоб максимально швидко доїхати. І полетимо зараз з вами до квартирки. В цілому Дніпро знаходиться неподаліку, да, я зараз живу у Харкові, тому виходить, вирушаємо. Трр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  MacBook. Якщо хтось не знав, да, його можна купити в епіцентрі, тому не витрачайте свій час, як я шукав його на ЦР, просто у людей, типу в Діскорді. Його можна просто купити за п'ять тисяч в Київстарі, ну або ж смакуємо разом. І мені залишилося заїхати, спершу почати крафт, да, а тепер заходимо в транспорт, моторний човен. Мені залишилося заїхати в епіцентр і там вже все купити. Тому виходить, сідаємо в машину і вирушаємо в епіцентр. Погнали. І так, то що, приїхали з вами до епіцентра, то виходить, виходимо і заходимо. І так, у нас успішний крафт, чиназис. Давайте знову почнемо крафтити. Так, борошно, все, погнали. Якщо я скрафчу одразу максимальну кількість, воно зарахує як один крафт, тому я крафчу по одному. Алло.
Вітаю, город здаєте?
Да, з ось цим городом, блін, звідки він мій номер взяв вообще? Так, ладно, спершу що ми з вами робимо, одразу знову крафтимо борошно, погнали. Не понял. А тут щось поміняли, да? Слухайте, якщо я не помиляюся, епіцентру реально зараз поміняли інтер'єрчик. Бо раніше інтер'єр був інший. Але де що купляти, я не розумію вообще, альо. А, во якась каса. Ліцензія на зброю в епіцентрі купляється, серйозно? Так, газовий балон є, все, добре, нам треба п'ять штук, купляємо готівкою. Так, і скільки нам треба, виходить, металу? Виходить п'ятнадцять металу. І ось тут, йопта цицько мать, сорок металу. Коротше, п'ятдесят п'ять металу мені зараз треба купити, окей. Все, я купив п'ятнадцять метала, ой, точніше п'ятдесят п'ять метала. Але де тканина, таке питання? Тканину я щось не можу знайти. А, ні, я сліпий просто, норм. В сенсі тканина коштує двадцять тисяч, ви що, з глузду з'їхали? Ні, за такі гроші тканину я купляти не буду. Ви уявіть, десять штук двісті тисяч. Мені треба п'ятсот. Мені лінь рахувати зараз. Це десять мільйонів! Алло, десять мільйонів п'ятсот тканини буде коштувати. Коротше, ми зараз починаємо з вами крафтити газову комфортку, а злиток заліза вже крафтиться, виходить на крафтовому столі, якщо я не помиляюся. Або я помиляюся. Тому зараз з вами крафтимо чотири газових балона. Та боже, газові комфорки. Я поїду у епіцентр у Харкові і подивлюся, скільки там буде коштувати тканина. Якщо там дуже дорого, тоді поїду у Київ. По двадцять тисяч, блін, за тканину це дохреніще. Мені залишилося всього-навсього п'ятсот тканини і готова. І, до речі, хотів дещо сказати. По факту, це відео повинно було вийти у середу. Але мій підписник, ось його коментарі, попросив мене залити відео в його день народження. Тому з днем народження. І теж можете його привітати з днем народженням у коментарях. Я думаю, йому буде приємно. І так, то що, приїхали з вами до епіцентра, то виходить, виходимо, заходимо в інвентар спершу, бо треба скрафтити ще одну газову комфортку. Ну і виходить, побіжали в епіцентр. Подивимось, які ціни будуть тут. О, тканина дві тисячі, ну це вже, ну, нормально. Да, звісно, як я розумію, я віддам зараз два мільйона за це все. От, Алінка Сваровські, дуже дякую за такі файні ціни.
І так, якщо я не помиляюсь, це остання тканина, останні десять тканини. Купляємо і все. У мене п'ятсот тканини, п'ять злитків заліза, вони вже скрафтились. Заходимо у виготовлення, заходимо у транспорт, моторний човен і все у нас є для крафту. Тому виходить, побіжали, зараз повертаємось з вами у котедж і будемо крафтити моторний човен. І так, ну що, піднімаємось з вами на другий поверх, заходимо в кімнату, крафтовий стіл, моторний човен. Теж вісім хвилин двадцять секунд. Все, починаємо крафтити. Боже, як же я хочу, щоб він вже поскоріше скрафтився. І, до речі, поки йде крафт моторного човна, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, все, моторний човен скрафчений. А де він? А, ось він. Так, мені треба зараз розібратися, як заспавнити вообще свій човен. Все, ось мій човен, чиназис. Просто дивіться, ось це ми з вами сьогодні крафтили. Ось так, чікс. А ну-ка, давайте подивимося, який багажник. Багажник на триста кіло? Ви уявіть, скільки це можна рибачити. Ну слухайте, тепер я можу ось так взяти і поплити. Капець, він швидкий, до речі. Ось це прям я кожному раджу скрафтити, якщо ви займаєтесь рибалкою.